Сьогодні у нас другий день монтажу сонячної електростанції п'ятдесят кіловат з фотополем на двадцять кіловат під власне споживання для підприємства. Вчора ми встановили кріплення на пласкому даху. Сьогодні у нас по плану ми прокладуємо зараз кабель-трасу, вже зробили заміри по дротам, вже от готуємо. Буде у нас два стрінги, і третій стрінг ми одразу закладуємо в гофру і тянемо в інвертор. Ну, потім будуть додаватись панелі, щоб не робити цю роботу другий раз, ми робимо її зараз.
Хочеш СЕС, ESS, ESS будує СЕС. Хочеш СЕС, ESS, ESS будує СЕС. Сонце знову обертає цю планету. Кожен знає, кеш по вітру не гуляє, а під сонцем загоряє. Я знаю, ти знаєш і всі знають, що
Олексій, що ми зараз робимо?
Відміряємо е, сонячний кабель ді сі шістка у подвійній ізоляції, німецький, класний, з метражем. Є мітка по метрах. Ми вже виміряли, яка відстань нам потрібна від фотополя до нашої інверторної. Вже виміряні відстані. Зараз ми відматуємо, заготовлюємо і далі будемо його одягати в гофру і вже прокладати кабель-трасу постійного струму до інверторної.
де прогрес, там ESS. І ми будуємо без of the СЕС. Ми будуємо СЕС. Значить, з нами прогрес.
Що зараз ми робимо?
Хлопці натягують тросик, до якого буде підв'язан гофропровод з сонячним кабелем. Це у нас кабель-траса постійного струму. Натягуємо крюк з однієї сторони, крюк з іншої сторони на анкерах, натягуємо тросик два міліметри для того, щоб у нас наш, наша кабель-траса не провисала.
Олексій, куди ми ведемо ці кінці кабелю?
Зараз будемо затягувати його в гофру. Ось вона. Використовуємо Д К С чорну сорок міліметрів. Сюди у нас зайде шість дротів постійного струму перетином шість міліметрів. Сонячний кабель. Ось якраз його тут для шести проводів на три стрінги. Стрінгу у нас буде по двадцять чотири панелі одразу. У нас буде два стрінга по двадцять чотири панелі, і потім, коли додамо ще сонячні панелі, то перекомутуємо на три стрінги по двадцять панелей.
Ми в цій справі знаєм толк, робимо все без помилок, так без помилок. Хай тарифи б'ють на сполох, а тобі все пох.
Тобі все пох. Yeah, yeah, yeah. Oh, come on. Хочеш СЕС, E S S, E S S будує СЕС. Хочеш СЕС, E S S, E S S будує СЕС. Хочеш СЕС, E S S, E S S будує СЕС. Хочеш СЕС, E S S, E S S будує СЕС.
Олексій, а чому ми використовуємо саме гофровану трубу?
Для того, щоб вона захищала наш дріт від е, ультрафіолетових е, лучей, ну, головна її функція — захищати від механічних пошкоджень, щоб кабель ніде не перебився, не перегризла миша, там, птичка не склювала, <laughs> такого роду.
Дуже голодна.
Так. Ну і захищає від ультрафіолету, щоб дріт не пересихав на сонці.
Ти тримаєш свого пітона.
Так, я його приборкав, тільки не в Амазонці, а в Дніпрі. Ось нарешті ми протягнули кабель, по якому тече сонячна енергія. Ось так все тут розмотується, чіпляються, кріпляться коннектори і підключаються ось сюди. І буде світло.
Пан, скажи, будь ласка, що тут відбувається?
Тут іде все по плану.
По якому такому плану?
Тут відбувається прокладка сонячних кабелів. Ті, які я вам показував раніше, що ми підводили до інвертора. Тепер ми їх вивели на кришу і будемо підключати до панелей.
Хочеш СЕС, E S S, E S S будує СЕС. Хочеш СЕС, E S S, E S S будує СЕС. Хочеш СЕС, E S S, E S S будує СЕС. Ось тобі номер, давай набери. Ось тобі номери, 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 давай набери.